Як починається місяць і як він закінчується, я думаю, ви бачите. Тут у нас небо трішечки таке наповнене хмарами, але ви нарешті берете цього меча і все розгоните. Ви розумієте, що досить, більше так не можна. Я точно знаю, чого я хочу. Коли ви сконцентруєтеся на своїх цілях і бажаннях, а не на тому, щоб комусь сподобатись і зробити так, як хтось від вас хоче, ви досягаєте стабільності, процвітання, ви досягаєте вершин і зовсім по-іншому себе почуваєте, тому що ви відкриваєте для себе новий статус. І якщо дивитися на те, що місяць закінчується позитивними легкими емоціями і світлим небом над головою, у вас все стабільно, у вас все добре, то я вас вітаю, тому що насправді ви докладете цих зусиль для того, щоб бути щасливими. Дякую, що ви були зі мною. Вам всього хорошого, вдалого, позитивного місяця і до нових зустрічей!